Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жах на вулиці Митницька. Так описували цю дорогу містяни. Після чисельних нагадувань чиновники все ж таки спромоглися відновити асфальтне покриття. Протягом тривалого часу водії просто нищили на цій ділянці свої автівки.
Що запитати? Тут доробили, там не доробили. І оце люди так мучаться, бачите, колеса б'ють, машини б'ють, і ніякому нікого діла не треба.
Що ми вже на СТО замучилися колеса міняти, ремонтувати, а воно ж і ходова розбивається і все. Коли влада обратить внимание?
Ніхто не ремонтує, мучимося. Це не перший рік. У нас тут і транспорт був, провалювався на цьому участку. І ви ж дивіться, ніхто ж не підійшов, ніхто не зробив це. Ці участки – це, ну, полігон для автомобілів, горе і на руки водіям.
І нарешті замість ям та каміння на Митницькій повноцінний дорожній шлях.
Більш безпечно стало проїжджати, бо можна було влетіти і одірвати колесо, або і ще хуже, попасти в ДТП.
Не віриться, не віриться, що вона зроблена.
Ми й надалі будемо слідкувати за тим, аби чиновники виконували свої обіцянки, а комунальники – свої обов'язки. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.